Вітаємо слухачів подкасту «ПрацяПлюс». Ми тут, аби донести складні речі простими словами. Сьогодні ми поговоримо із речницею Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Поряд зі мною Софія Істоміна, з якою ми поговоримо про продукцію, яка підпадає під дію технічного регламенту засобів індивідуального захисту та технічного регламенту ліфтів та компонентів безпеки для ліфтів.
Мої вітання всім зацікавленим.
Пропоную розпочати з того, що таке державний ринковий нагляд та з якою метою він здійснюється.
Двома словами можна сказати так, що державний ринковий нагляд – це діяльність органів державного ринкового нагляду з метою забезпечення відповідності продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суспільним інтересам. Метою здійснення державного ринкового нагляду є вжиття обмежувальних, вони ж коригувальні, заходів з відповідним інформуванням про це громадськості щодо продукції, яка при її використанні становить загрозу суспільним інтересам чи яка в інший спосіб не відповідає встановленим вимогам. До речі, в умовах обмеження проведення перевірок характеристик продукції Державною службою з питань праці, починаючи з 1 червня цього року, проводиться широка інформаційна кампанія з питань державного ринкового нагляду щодо продукції, яка підпадає під дію технічного регламенту засобів індивідуального захисту та технічного регламенту ліфтів та компонентів безпеки для ліфтів.
А яка мета цієї кампанії?
Метою цієї кампанії є роз'яснення виробникам, імпортерам, розповсюджувачам, споживачам нехарчової продукції вимог технічних регламентів, правильність складання супроводжувальних документів, а також моніторинг розповсюдження продукції, яка, ймовірно, може не відповідати встановленим вимогам. А також це роз'яснення суб'єктам господарювання порядку подання повідомлення про продукцію, яка не відповідає загальній вимозі щодо безпечності продукції.
Розкрийте, будь ласка, більш детально вимоги технічного регламенту засобів індивідуального захисту.
Цей технічний регламент встановлює вимоги щодо розроблення та виробництва засобів індивідуального захисту, які будуть надані на ринку, щоб забезпечити охорону здоров'я і безпеку користувачів, та встановлення правил вільного обігу ЗІЗ на ринку України. Відповідно до технічного регламенту ЗІЗ поділяються на три категорії. До речі, продукція, що підпадає під першу категорію, актуальна споживачам, користувачам відповідної нехарчової продукції в даний час, оскільки саме до першої категорії відносяться сонцезахисні окуляри, садові рукавички, наперстки, рукавички для захисту від впливу розчинів мийних засобів, легкі захисні шоломи велосипедиста, головні убори, сезонний одяг, взуття тощо. Третя категорія включає виключно ризики, що можуть привести до серйозних наслідків, спричинити смерть або незворотню шкоду здоров'ю користувача, що стосується таких чинників: середовища з дефіцитом кисню, шкідливі біологічні агенти, іонізуючі випромінювання і таке інше. Другу категорію, до речі, я не пропустила, оскільки саме до другої категорії входять ризики, що не належать до перелічених у категоріях першій і третій.
ЗІЗ, на які поширюється дія цього технічного регламенту, можуть бути введені в обіг і експлуатацію тільки в разі безпеки таких засобів для життя та здоров'я користувача, забезпечення його захисту від травм та захворювань за умови використання за призначенням і з урахуванням належного рівня обслуговування та експлуатації, за умови їх відповідності вимогам цього технічного регламенту.
А що повинні робити виробники?
Під час введення ЗІЗ в обіг виробники повинні забезпечити, щоб засоби індивідуального захисту були розроблені та виготовлені відповідно до суттєвих вимог щодо безпеки та охорони здоров'я, встановлених додатком другим до цього технічного регламенту, які застосовуються до таких засобів. Тобто виробники повинні складати необхідну технічну документацію згідно з додатком 3 до цього технічного регламенту та проводити належну процедуру оцінки відповідності. Якщо в результаті проведення оцінки відповідності було продемонстровано відповідність ЗІЗ суттєвим вимогам, виробники складають декларацію про відповідність і наносять знак відповідності технічним регламентом. Також виробники повинні забезпечувати наявність на ЗІЗ позначення типу, номера партії, серійного номера або іншого елемента, що дає змогу їх ідентифікувати. Необхідна інформація зазначається на пакуванні або в супровідному документі до ЗІЗ. Також виробники зобов'язані зазначити на ЗІЗ своє найменування чи свою торговельну марку та контактну поштову адресу, або у разі, коли це неможливо, розмістити таку інформацію на його пакуванні або супровідному документі.
А тепер кілька слів про розповсюджувачів.
Що стосується розповсюджувачів ЗІЗ, вони повинні перед наданням на ринку України перевірити наявність на ЗІЗ знака відповідності, необхідних документів, інструкцій та інформації, що складені державною мовою, а в разі їх складення іншою мовою перекладаються державною. Якщо розповсюджувач вважає або має підстави вважати, що ЗІЗ не відповідає суттєвим вимогам щодо безпеки та охорони здоров'я, він повинен припинити розповсюдження ЗІЗ на ринку України до приведення їх у відповідність. Крім того, якщо засоби індивідуального захисту становлять ризик для користувачів, розповсюджувач повідомляє про це виробника або імпортера, а також орган державного ринкового нагляду. Простіше кажучи, споживачі або ж користувачі засобів індивідуального захисту при придбанні продукції мають право отримати інформацію від розповсюджувача щодо наявної декларації про відповідність продукції вимогам технічного регламенту засобів індивідуального захисту, інструкцій та відповідного маркування на продукції, що ним реалізовуються.
А що ви можете розказати про технічний регламент ліфтів та компонентів безпеки для ліфтів?
Цей технічний регламент визначає вимоги до ліфтів і компонентів безпеки для ліфтів, розроблений на основі директиви Європейського парламенту та Ради. Його дія поширюється на нових компонентів безпеки для ліфтів, нові ліфти, що введені в обіг після набрання ним чинності, які постійно обслуговують будівлі та споруди і призначені для перевезення людей і вантажів. Компоненти безпеки для ліфтів та ліфти, на які поширюється дія цього технічного регламенту, можуть бути введені в обіг і експлуатацію за умови їх відповідності вимогам цього технічного регламенту, належного монтажу, технічного обслуговування та використання за призначенням. Що ж стосується вимог цього технічного регламенту до монтажників ліфтів, почнемо з них, то вони повинні підготувати технічну документацію та провести належну процедуру оцінки відповідності або мати результати оцінки відповідності. Якщо відповідність ліфта застосованим суттєвим вимогам щодо охорони здоров'я та безпеки продемонстрована в результаті проведення зазначеної процедури, то монтажник повинен скласти декларацію про відповідність, забезпечити її наявність у супровідній документації ліфта і нанести на нього знак відповідності технічним регламентам. Крім того, монтажники повинні забезпечити на ліфтах наявність позначення типу, номера партії, серійного номера, зазначити на ліфті своє найменування, торговельну марку та контактну поштову адресу. Адреса повинна вказувати на єдине місце, за яким можна звернутися до монтажника. Також монтажники повинні забезпечити супроводження ліфта інструкціями. Зазначені інструкції, а також будь-яке маркування повинні бути чіткими, зрозумілими, ну і очевидними.
І знову ж таки кілька слів про виробників.
Відповідно до технічного регламенту, обов'язки виробників дуже схожі з вимогами до монтажників. Різниця між виробником та монтажником є лише в тому, що виробники повинні забезпечувати застосування процедур, необхідних для підтримання відповідності серійного виробництва вимогам цього технічного регламенту. Належним чином повинні враховуватись зміни в конструкціях чи характеристиках компонента безпеки для ліфтів і зміни в національних стандартах або інших технічних специфікаціях, шляхом посилання на які декларується відповідність компонента безпеки для ліфтів. Також хотілося б додати, що в цьому технічному регламенті передбачені обов'язки розповсюджувачів перед наданням компонента безпеки для ліфтів на ринку. Розповсюджувачі перевіряють наявність на компоненті безпеки для ліфтів знака відповідності технічним регламентам, декларації про відповідність, ну і необхідних документів та інструкцій. Якщо розповсюджувач вважає або має підстави вважати, що компонент безпеки для ліфтів не відповідає вимогам, він повинен не надавати цю продукцію на ринку до приведення її у відповідність з вимогами цього технічного регламенту. Ну, якщо зазначена продукція становить ризик, то розповсюджувач повинен повідомити про це виробнику або імпортеру та відповідному органу державного ринкового нагляду.
А який порядок повідомлення про продукцію, яка не відповідає загальній вимозі щодо безпечності продукції?
Так, тут потрібно сказати, що повідомлення здійснюється відповідно до вимог статті 10 Закону України про загальну безпечність нехарчової продукції та порядку подання повідомлення про продукцію, яка не відповідає загальній вимозі щодо безпечності продукції, органам державного ринкового нагляду, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 26 грудня 2011 року за номером 1401, а саме, якщо виробникам або розповсюджувачам продукції стало відомо або повинно бути відомо на підставі наявної в них інформації, що продукція, яку вони ввели в обіг, розповсюдили, становить ризики для споживачів, користувачів, несумісні із загальною вимогою щодо безпечності продукції, вони зобов'язані протягом 2 робочих днів повідомити про це відповідний орган державного ринкового нагляду, в тому числі про вжиті заходи із забезпечення безпечності такої продукції за формою згідно з додатком до постанови КМУ номер 1401. До повідомлення надаються обов'язково фотографії товару. Якщо ж продукція становить серйозний ризик, у такому повідомленні також зазначаються відомості, які дають змогу ідентифікувати відповідну продукцію або партію продукції, в тому числі найменування продукції, номер партії або серійні номери за наявності. Повний опис серйозного ризику, що становить відповідна продукція, ну і інша інформація необхідна для відстеження походження відповідної продукції та її обігу. Також опис заходів, вжитих з метою запобігання ризикам, які становить така продукція для споживачів, і інша інформація про продукцію, яка не відповідає загальній вимозі щодо безпечності продукції. Не подається повідомлення про продукцію, яка не відповідає загальній вимозі щодо безпечності продукції органам державного ринкового нагляду у разі, коли на продукцію не поширюється дія законів України про державний ринковий нагляд і контроль нехарчової продукції та про загальну безпечність нехарчової продукції. Також стосовно продукції існують спеціальні вимоги щодо надання повідомлень в інших нормативно-правових актах. Якщо виробник-розповсюджувач вжив усіх коригувальних заходів щодо всіх відповідних одиниць продукції та вилучив їх з обігу. І також, якщо проблема стосується якості продукції, а не її безпечності. І якщо виробнику-розповсюджувачу відомо, що відповідні органи ринкового нагляду вже були поінформовані, в тому числі іншими.
Дякую, це була доволі вичерпна розповідь. Проте, якщо у наших слухачів виникнуть запитання, куди їм звертатись?
Суб'єкти господарювання та споживачі нехарчової продукції, контроль за якою здійснює Держпраці, для отримання консультацій з питань ринкового нагляду можуть звернутися, зауважу, з письмовим запитом до відділу ринкового нагляду Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці за адресою: місто Полтава, вулиця Пушкіна, 119. Або ж за електронною адресою, що вказана на офіційному сайті міжрегіонального управління. Також на сайті працює програма «Інтерактивний інспектор», куди можна звернутись для отримання роз'яснень на питання, що відносяться до компетенції Держпраці. Ну і на завершення хочеться побажати усім суб'єктам господарювання вводити в обіг, розповсюджувати або монтувати лише продукцію, яка відповідає усім технічним вимогам розглянутих технічних регламентів.
Дякую вам, дякую і слухачам щотижневого подкасту «ПрацяПлюс» спецпроекту Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. На все добре, почуємось.